Привіт! Сьогодні я хочу з тобою серйозно та відверто поговорити. Якщо ти дивишся це відео, то, ймовірно, цікавишся IT і розглядаєш для себе професію розробника. Багато людей, які не стикалися з комерційною розробкою, мають про неї певні стереотипи. Хтось думає, що програмісти абсолютно завжди пишуть код. Інші вважають, що ми цілими днями п'ємо каву і невимушено спілкуємось, а нам за це платять чотиризначні суми в доларах. У цьому відео я хочу обговорити ці міфи та розказати, як насправді виглядає робочий день програміста. До речі, якщо ти вже практикуючий програміст, не спіши вимикати. Мені було б дуже цікаво дізнатися в коментарях, чи співпадає наш досвід. Звісно, в деталях він завжди трохи відрізняється. Хтось працює на фронтенді, хтось на бекенді, хтось робить ігри, хтось мобільні додатки. Але усіх нас об'єднує одна спільна риса. Усі ми проводимо дуже багато часу, сидячи в приміщенні перед монітором комп'ютера. У тому ж кріслі, за тим же столом 8 годин на день, а іноді і значно більше. І, чесно кажучи, це не найприродніший спосіб проводити життя. Тому якщо ти лише роздумуєш про дану професію і думка про багатогодинне сидіння перед монітором тебе не надихає, можливо, вже тут варто глибше замислитись, чи підходить тобі дане ремесло. Але якщо для тебе це окей, чи навіть перевага, то тоді пропоную обговорити інші нюанси роботи розробника, аби спростувати деякі розповсюджені міфи, що побутують серед людей, далеких від IT. Звідки беруться усі ці нереалістичні уявлення? Ну, скоріш за все, з фільмів або Ютубу, де все показано у дуже гіперболізованому та далекому від реальності вигляді. Адже набагато цікавіше дивитися динамічні сцени, аніж спостерігати, як хтось кілька годин шукає помилку в коді. Тому в кращому випадку все, що ти бачив, це нарізка хайлайтів, а в гіршому просто дезінформація та обман. Проте навіть якщо ти поспостерігаєш за реальним програмістом в офісі, ти не побачиш головного – того, що відбувається в його голові. Адже програмісти не просто безцільно тицяють по клавіатурі, вони глибоко занурені в думки, намагаючись знайти рішення для поточного, часто дуже нетривіального завдання. І саме для цього вони так багато вчилися та здобували досвід, і саме за це їм платять. Складність цих завдань може бути важко зрозуміти людям, які ніколи не займалися програмуванням. Скажу більше, іноді навіть програмісти можуть недооцінювати роботу інших програмістів. На мою думку, причина цього феномену полягає в тому, що людина схильна до певного спрощення та абстрагування. Коли ми гортаємо сторінку в умовному інстаграмі, здається, що цей додаток простий як двері.
Ну, є якісь пости, лайки, ще можна подивитися сторіс або Reels. Ну, таке, нічого складного. Насправді, навіть якщо ми будемо брати до уваги виключно мобільний додаток, без бекенду та усіх його хитрощів, то виявиться, що це дуже складна та комплексна система. Реалізація лише маленької частини функціональності, ну, наприклад, завантаження та відображення поста, може потребувати тисяч рядків коду. А таких частинок в додатку багато сотень, якщо не тисяч. І мало того, що вони усі мають працювати коректно самі по собі, вони ще й мають бути узгоджені з усіма іншими частинками, аби не створювати конфліктів та багів. Але й це ще не все. Програма – це не будинок, який будується один раз і назавжди. Додатки постійно розвиваються та еволюціонують, обростаючи все новим і новим функціоналом, який повинен знову ж таки коректно працювати з уже існуючим. Саме тому створення та підтримка навіть не дуже великих додатків потребує цілих команд девелоперів та тестувальників. І розвиваються не самі лише додатки. Разом з ними з шаленою швидкістю змінюються технології, фреймворки та підходи до розробки. Це підводить нас до ще одної ключової істини даної професії. Програміст – це людина, яка постійно вчиться. До речі, поки ми розмовляли, вийшло кілька нових фреймворків для JavaScript. Не розраховуй, що настане момент, коли ти знатимеш усе і можна буде розслабитись та спокійно отримувати зарплату. В довгостроковій перспективі це просто неможливо. Як тільки ти перестанеш вчитися, читати документацію, слідкувати за трендами, ти почнеш пасти задніх та неминуче деградувати як спеціаліст. Робота програмістом – це постійний марафон, не спринт, в якому достатньо зробити лише один потужний ривок. Уся ця робота і підтримка коду, і постійне вивчення нового, зазвичай вона абсолютно невидима для кінцевого користувача. Тому й не дивно, що так важко собі уявити всю складність розробки великих проєктів. Ми інтуїтивно сприймаємо сторінки, елементи інтерфейсу та інші частини застосунку як певні цілісні сутності, які просто якось працюють. Але проблема в тому, що в програмуванні не буває якось. Аби щось працювало, ти або інший програміст мусить дуже детально та однозначно описати, як саме. І рівень цієї деталізації комусь може здатися навіть абсурдним, але по-іншому воно не працює. Кожна деталь, кожен сценарій мають бути передбачені та пропрацьовані. В програмуванні немає місця для неоднозначностей. Якщо що-небудь може бути трактовано по-різному, воно обов'язково буде трактовано невірно. По суті, робота будь-якого зрілого програміста – це нескінченна боротьба зі складністю. Звучить трохи дивно, правда? А як же розробка нових фіч, дослідження цікавих технологій? Усе це є, але воно стоїть далеко не на першому місці. Якщо просто бездумно додавати більше і більше функціоналу та просто втягувати нові фреймворки, не слідкуючи при цьому за здоров'ям кодової бази, То рано чи пізно настане момент, коли абсолютно ніхто не зможе підтримувати проєкт. Просто тому, що в його коді неможливо буде розібратися, а будь-яка зміна ламатиме систему в найбільш неочікуваних місцях. І саме тому в твої обов'язки входить не лише створення нового, а й підтримка та модифікація коду, написаного 5, а то й 10 років тому. Часто такий legacy код приходиться переписувати на новий лад, проводячи так званий рефакторинг, аби узгодити цей код з новими рішеннями. Ти можеш годинами намагатися зрозуміти логіку, яку заклала людина, яка вже давно не працює в компанії. А єдиний коментар, який вона залишила, це щось типу «я не знаю, як це працює» або взагалі нічого. Це схоже на археологію. Ти намагаєшся реконструювати динозавра по одній кістці, і для багатьох розробників це чи не найважча та найнеприємніша частина щоденної рутини. Звісно, не все так погано. Після озвученого мною може скластися враження, що я намагаюся відмовити тебе від кар'єри розробника. Хтось навіть запідозрить, що я навмисно перебільшую та хочу налякати потенційних конкурентів. Якщо ти так думаєш, то додивися це відео до кінця, а потім обов'язково напиши в коментарях, який я негідник. Але якщо серйозно, то я просто намагаюся показати тобі реальність, що по-справжньому означає бути програмістом, а не розказати лише про плюси даної професії, які для багатьох і так є очевидними. Я хочу дещо врівноважити ту кількість позитиву та романтики, яку ти можеш побачити у відео деяких блогерів або ж у рекламі курсів з IT. У будь-якій роботі є свої плюси та мінуси, особливо в цій. Але щоб не перетворювати це відео в суцільне скиглення, давай все ж таки трохи поговоримо про переваги даної професії. Якщо ти любиш вирішувати складні логічні завдання та будувати системи, які працюють самі по собі, то програмування може принести тобі багато задоволення. Зазвичай це відбувається приблизно так. Ти отримуєш високорівневу задачу, так звану сторі, від свого менеджера або ліда команди, в якій детально описано, що саме має бути додано або змінено саме з точки зору користувача. Наприклад, ми розробляємо додаток для прослуховування музики і отримуємо завдання додати можливість формувати список обраних треків. З точки зору користувача це просто іще один екран зі списком музики та можливість активувати зірочку для назви пісні. Проте для програміста це просто перетворюється на ряд окремих не завжди легких завдань. Скоріш за все, список обраного зберігатиметься на сервері, аби користувач мав до нього доступ з будь-якого пристрою. А це означає, що нам потрібно щоразу робити запит на сервер, аби завантажити цей список. Але якщо пісень дуже багато, то недоцільно буде щоразу завантажувати їх всі, це чимало даних. Логічніше підвантажувати їх сторінками, коли користувач доскролить до кінця поточної сторінки. А що робити, якщо користувач деактивував зірочку для обраного треку?
Цей трек має пропасти зі списку одразу чи під час наступного оновлення даних. Але щоб сервер дізнався про цю зміну і більше не присилав нам дану пісню, йому про це треба сказати, зробивши відповідний запит. Цей запит робити відразу по натисканню кнопки чи може збирати кілька подій в один запит для випадків, коли користувач просто буде раз за разом активувати, деактивувати кнопку обрано. А якщо ми будемо збирати їх усі в пачку, то скільки чекати перед відправкою? Реалізація усіх цих механізмів може принести велике задоволення, якщо тобі подобається вирішувати подібні завдання, або ж вона може перетворитися для тебе в справжній кошмар. Все залежить від стану проєкту, а головне – від твоїх навичок та схильностей. І ось ці емоційні гойдалки від «я геній» до «я повний нуль» – це ще одна невід'ємна частина роботи. Програмування – це постійна боротьба з синдромом самозванця. Коли в тебе все виходить, ти знаходиш елегантне рішення і закриваєш складне завдання, ти відчуваєш себе на висоті. Але коли проблему не вдається довго вирішити і незрозуміло навіть з якого боку до цього вирішення підійти, це дуже сильно демотивує. В ці моменти ти починаєш сумніватися у власних силах і взагалі у здатності створювати щось хороше та якісне. І це відбувається з усіма, незалежно від досвіду. Ці емоційні гойдалки – це прямий наслідок тієї неймовірної кількості дрібниць, які треба постійно тримати в голові. Адже в прикладі з треками я описав лише малесеньку частину деталей, про які ми навіть не задумуємось, коли користуємося готовим продуктом. По-хорошому, більшість цих деталей має бути описано в тій самій сторі, якою керується програміст під час розробки. Однак наявність чітких вимог не завжди означає, що їх просто реалізувати та узгодити з уже існуючою поведінкою в коді. Але часто цих чітких вимог просто немає, і розробнику доводиться самостійно з'ясовувати вимоги з замовником. А замовник взагалі-то може й передумати. І це підводить нас до ще одного важливого моменту, який, мені здається, мало хто бере до уваги. Зазвичай робота професійним розробником – це робота на чужу компанію та над чужою ідеєю. Можливо, тобі подобається ця ідея, але ти ніколи не маєш останнього слова. Ні щодо функцій, ні щодо зовнішнього вигляду, ні щодо того, куди цей проект буде рухатись через 5 років. Є такий термін «coding monkey». На жаль, інколи доводиться перетворюватись саме на неї. Ти можеш бути глибоко не згоден з тим, як розвивається проект і які фічі та якими темпами туди додаються. Але твоєї думки ніхто не запитує. Комусь це підходить, можна ставитись до кожного завдання як до нового виклику, але є люди, які все ж хочуть створювати щось своє. Часто вони розпочинають власні стартапи чи хоча б домашні проєкти, ну або заводять собі хобі, яке дозволяє їм реалізувати потребу у власній справі. До речі, цей блог є одним з таких хобі. Подібні заняття – це не лише спосіб самореалізації, а часто і життєва необхідність просто для балансу. Адже програмісти, які цікавляться лише роботою та написанням коду, як правило, довго не витримують. Навіть якщо тобі дуже подобається те, чим ти займаєшся, і процес приносить тобі справжнє задоволення, Програмування все одно є досить виснажливою справою. Взагалі, якщо бути чесним, то більшість девелоперів не програмують усі 8 робочих годин на день. Не тому, що вони ліниві, а тому, що це важко зробити фізично. Якщо завдання є досить складним та вимагає значних ментальних зусиль, вже через кілька годин кодінгу ти поступово втрачаєш концентрацію та фокус. Когось вистачає на 4 години, когось на 6, когось може і на всі 10. Проте працювати так довго на щоденній основі просто неможливо. У тебе завжди є певний ліміт когнітивних здібностей, за який ти просто не здатен вийти. Якщо завдання прості, цього ліміту вистачає надовше. Завдання з зірочкою спустошують його швидше. Якщо при цьому треба ще й постійно перемикатися між завданнями, то можна відчути себе знесиленим вже за кілька годин. Тому ще раз, не забувай відволікатися та відпочивати. Але робота з кодом – це хоч і основна, проте не єдина частина в професії девелопера. У більшості розробників щодня є так звані дейліки або стендапи. На них ти розповідаєш, що зробив, які в тебе є проблеми і що плануєш робити далі. Крім того, професійні розробники мають регулярно перевіряти код своїх колег, аби бути в курсі усіх змін на проєкті та попередити можливі помилки. Різні обговорення та планування також можуть забирати помітну частину робочого дня. До речі, про обговорення. Попри стереотипи, робота програмістом не завжди означає сидіння в темній кімнаті перед монітором у повній самоті. Точніше, вона майже завжди означає протилежне. Великі проєкти розробляються командами, до яких, окрім безпосередньо програмістів, входять тестувальники, бізнес-аналітики, продакт-овнери та багато-багато інших людей різних професій. Вміти грамотно комунікувати з усіма та знаходити спільну мову – це чи не важливіша риса, ніж твоє вміння писати хороший код. Ти можеш бути найкращим кодером, але якщо з тобою просто неможливо нормально спілкуватися, це може стати причиною попросити тебе на вихід. Інтроверсія – це не завжди те, що треба програмісту. Не варто недооцінювати важливість soft skills. Причому це навички, які досить складно в собі розвивати, зазвичай набагато складніше, ніж просто накопичувати технічні знання. Важливо також розуміти, що співвідношення твоїх завдань дуже змінюється з досвідом. Якщо програміст-початківець може витрачати на написання коду 70% часу, то для сеньор-розробника або техліда ця цифра може сягати 30, а то й менше відсотків. Решту часу він витрачає на те, щоб спрямовувати інших, на дизайн архітектури, менторство, складні код-рев'ю та комунікацію з бізнесом. Твоя робота поступово еволюціонує від «як це написати» до «що і для чого ми взагалі пишемо». Варто брати до уваги цей аспект, якщо ти плануєш зростати як спеціаліст. Ось, мабуть, і все, що я хотів тобі розповісти сьогодні. Можливо, це було трошки затягнуто та дещо песимістично, але як вже вийшло, я обіцяв тобі чесну розмову.
То з чим насправді займаються програмісти? Якщо підсумувати все сказане, то стає зрозуміло, що вони точно не просто пишуть код. Робота програміста – це не стільки про швидкість друку на клавіатурі, скільки про глибину мислення. Це не лише про знання десятка фреймворків, а насамперед про вміння вирішувати проблеми. Зазвичай технічні, проте іноді й людські. Це постійний марафон, де ти змагаєшся зі складністю проєкту, з технологіями, що постійно змінюються, та з власним синдромом самозванця. Це нескінченний процес навчання. Моя мета була не налякати тебе чи відмовити, а лише дати реалістичну картину, щоб врівноважити той ідеалізований образ, який ти міг бачити у рекламі. Так, це складна та часом виснажлива робота. Вона вимагає дисципліни, терпіння та вміння справлятися з фрустрацією. Але саме тому вона може бути і неймовірно захопливою. Те відчуття, коли ти нарешті знаходиш рішення проблеми, над якою ти бився кілька днів, коли ти бачиш, як твій код оживає і тисячі людей починають користуватися тим, що ти створив, це відчуття важко з чимось порівняти. Я поділився своїм досвідом, але він точно не єдиний у своєму роді. Якщо ти працюєш розробником, напиши в коментарях, як виглядає твій типовий день, з якими з моїх тез ти погоджуєшся, а що у тебе відбувається по-іншому. Якщо ж ти тільки плануєш свій шлях у IT, напиши, чи відповідали твої очікування тому, про що я розповів сьогодні. Якщо відео було для тебе корисним та цікавим і ти хочеш бачити більше такого щирого розмовного контенту, підтримай його лайком та підписуйся на канал, аби точно нічого не пропустити. Побачимось!